Цілий рік дуже важко. І зараз перезагружаюся, потрібно відпочити від всіх ваших проблем, те, що ви мені розповідали. Я, ті люди, що до мене зверталися, бачили відгуки, залишилися задоволеними. Всім вам добра, ще раз кажу, миру, щастя, злагоди у, у вашій родині. Зараз це я просто стрім веду, Пилипець їде е, на гори, не сама їду, забрала родину з Ірпеня, хто знає, що там мої рідні, забрала, щоб трішечки відпочили від тих страшних звуків. Так що бережіть себе всі, а хто знає, що я з Черкащини, теж знаєте, і знаю, знаєте, да, ну так, тавтологія, що і у нас там останнім часом дуже багато, ну, м'якенько так скажу, того, що люди залишаються без домівок. Вітаю, хто дивиться мій стрім, вітаю вас, мої хороші, всім добра, щастя і злагоди. Зараз ще піднімаюся на гору, ну, довго стрім не буду вести, бо перейду на, дру- на другу платформу, щоб показати людям оце отаку красу. Е, кого є можливість, звичайно, я знаю, ну, ті, хто за мною слідкує, знають, що я сама з Донбасу. І мої, ну, моя двоюрідна сестра купила будиночок недалеко від мене. Ну, звичайно, в першу чергу, що знаю, є підтримка рідних. І ті, навіть кумов'я, знайомі, інші люди теж просяться приїхати з Києва, з інших міст країни, де переселенці, мої переселенці, букви Б, буква О, буква М і буква Ж. Зрозуміли, бо ці люди залишилися без житла. Всі хочуть е, до них приїхати і зібратися, як кажуть, великою родиною, великою донбаською родиною, щоб е, виїхати на свята навіть із Києва. Тому що знаєте, що зараз нема ніде е, місця, яке захищене від війни. Так що, мої хороші, я бажаю, щоб ви зустріли свята і не тільки свята, з миром. Нагадую, вказую практично в кожному відео. Є така руна Альгіз. Отак вона малюється. Можна малювати на стінах, на вікнах. Кажуть, не оберігає, не оберігає людей. Немає можливості, я казала, ну є можливість на, нарисувати на зап'ясті і обмовити без шкоди для мене, для здоров'я, для життя. Ця руна допомагає, дуже допомагає захистити себе Ну, від того, щоб не було поганого для вас. Я просто хочу оминати оті негарні слова, і без них тут достатньо у людей всяких негараздів. <laughs> Бачу, хтось пише, але я в окулярах сонцезахисних, зараз буду читати, що ви пишете. Трішечки зніму. Їсть, іди їсти своєю мовою. Ага, я зрозуміла. Ну, це пишуть ті, хто пишуть ті, хто пише гадості. Прийдеться блокувати таких людей. Так що, добрий день, добрий день. Зараз трішечки почищу ефір, тому що про що сьогодні ефір, Танечка? <laughs> Ефір. Ефір про те, що потрібно перезагружатися, про те, що я дуже важко працювала цілий рік і намагаюся відключитися від тих проблем, які ви на мене грузили. Ну, це моя робота, да, робота психолога, це така. Звідки я? Зараз я знаходжуся в Закарпатті, Пилипець, а сама я народилася в Артемовську, Бахмут. І ще я хочу прив'язку таку сказати, мої хороші. Є така гора, ой, треба запам'ятати, ні, не Гемби, не, як казали, не чув?
Е, ні, не пам'ятаю.
Е, ну, я, я чого прив'язую? От кажуть, схід і захід, ні, не разом. Схід і захід разом. Що ця е, гора, вона, як е, розповідають, що ця гора була, назва в неї прив'язана до того, до губи, губи, гемби, гремби, ніби гора. Не буду казати, інформації багато, я не можу сприймати.
Гемби.
Е, і чому? У нас на Донбасі, і не тільки в нас, можливо, казали, гемби, чому розвісив свої гемби? Схід і захід. Гора на заході, е, гремби, ніби гремби, гемби, і казала туроператор, казав гемби. І е, схід наш, гемби, чому гемби розвісила? Губ, губи розвісила, хоча е, чомусь вважають, що у нас на Донбасі чисто е, російська мова. Ні, у нас суржик. Ті, хто вже переїхав, да, вже хто переїжджав, трішечки вже повивчали українську мову, вже трішечки знають. Але на сході казали гемби, не розвішуй свої гемби. І на заході гора гемби, гремби. Скоріше всього, що гремби. І не буду казати і точно, ну, вона можна, на неї кажуть і так, і так, і по-іншому.
Е, так, з прийдешним. <laughs> Дякую, дякую вам, хороші. Франківськ, <laughs> Франківськ, привіт. У вас теж е, сніг іде, насипало воно. М, кажуть, тиждень тому взагалі снігу не було. Ну, ми е, замовляли е, давно, м, що я плету, <laughs> плету те, що е, е, мозги свої зберігайте.
І я
Трохи йшов. Ну, ось я пішов вгору, піднімаюся трішечки, е, і е, снігу більше, кажуть, там іще, е, як вітер, ще більше снігу на горі. Я про те розповідаю, що е, по можливості, е, ну, в кого є можливість, в кого немає, да? Оце, як я кажу, мої рідні багато, мої рідні багато, думала, рукавичку пустила туди на низ, там вона залишилася, побрали запасні. Е, що по можливості е, виїжджають до своїх рідних, щоб зберегти свої сім'ї. На жаль, у нас таке, та- таке зараз в Україні відбувається. Але мінуса ще не відчуваю, таке ніби сніг мокрий. Да, по- поналипала на коленки, на колінця, як воно буде в українській мові, без, без різниці. Перестав сніг. <laughs> А, я бачу, я бачу, Іван, що ви пишете. Ні, ви дивіться, лопати іде. Е, казали, аж двадцять до, до півгодини часу буде цей е, підйомничок нас піднімати наверх. Ну, тихо. Оця тиша, вона навіть давить на вуха, мої рідні. Е, бо останнім часом грає десь у когось музика, мабуть, а може аж там наверху.
музика грає. У мами.
То давить, дійсно давить. А можливо, це не е, тиша давить на вуха, а те, що е, гора, де я їду, де ми їдемо, тисяча чотириста метрів над висотою е, моря. Це рахується дуже висока гора. Їхати ще до неї довго. Так що я вам бажаю здоров'я, я вам всім бажаю здоров'я. І в новому році нехай наступить мир. У мене вже така чуєчка, коли в минулому році у мене зап-, запитували, чи буде мир у двадцять п'ятому році, я робила розклад, казала ні. Під кінець року казала, можливо, там якісь перепади будуть. Ну, от були які перепади, там якийсь день не бомблять, да? І то вже це краще, хоч трішечки заспокоїтися. Е, не знаю, ну, зараз не працюю, не дивлюся навіть на е, ці дні, на Новий рік, що там буде відбуватися.
Е, тому що зміна відбувається миттєво. Коли я е, роблю розклади, ну, починала робити саме по війні. Е, спочатку збувалося на той день, на який я прогнозувала, розкладала на картах. А е, десь через півроку, можливо, через рік, на наступний день, через два дні. От я, наприклад, дивлюся там Київ або Черкаси на е, цю ніч, або, е, кажу, найближчі сутки, то аж через сутки відбувається те, що я дивлюся на картах. Е, така підказка вищих сил, да? І е, показують, що буде, але зміна, наскільки оце все змінюється, чому ви кажуть, чому не дивитеся там, коли війна закінчиться, ну це просто, ви ж дорослі люди. Задіяно скільки енергетики людських, е, людської енергетики, і в основному вона негативна. Е, ну, навіть негативна те, що ми, українці, бажаємо е, поганого е, Рашії, не дивлячись на те, що там у багатьох знаходяться рідні і найрідніші люди. Е, от е, іде, е, як кажуть, відкат, е, бажаєш е, своїй рідній людині, тому що ми знаємо, що вони платять податки, і з цих податків на нас кидають бомби. І знову йде возврат. Отакий постійний йде обратка від однієї людини до іншої, і оце боротьба, іде боротьба весь час. Ой, у мене знайома живе в Пилипці. Так, так, Міжгірщина. Так, Бог наказує всім людям покаятися. Я згідна, тому що Бог, Бог – це вищі сили, вищі сили. <clears throat> Хтось так трактує, хтось по-іншому трактує. Дай Бог всім здоров'я, щастя, всіх благ земних. Дякую, мої хороші. Ой, слухайте, про чачу. <laughs> Зараз розповім про чачу. Вчора їздила на дегустацію Береговець. Е, ну, там якось е, на, е, іде Береговець, чи якось по-іншому іде е, наголос. Але <laughs> нас увечері завезли на дегустацію цієї чачі. Це, це, це капець, самі гоните, чи що. Ми поїхали на дегустацію цих вин. Там дали винну карту. Не пам'ятаєш, скільки там було?
Е, вроді всього вин було
Чи десять? Ні, чи десять вин там було, різні назви. Ну, деякі назви я була в Криму, в нашому Криму, і там дегустувала вина, і вдома, навіть не те, що на базарі люди викладають, а де це, а де, де це саме де люди виготовляли вдома, то там вина чудові, просто вина е, п'єш, не те, що вони кріпльоні вина, там і сухі різні робили, то, але ж це Крим, в Криму. Е, То там мені подобалося, а тут із усіх вин, е, вони пропонують, наливають там, ну, на, таку чарочку, але там хто кому скільки. І кажуть, отаке вино там наливають, ну, я взагалі не вживаю, але е, просто чисто цікавості і прошу, кажу, чайну ложечку мені, вона там булька, да, один раз пригубила, а спочатку понюхала, вилила, там є такий стакан, вилила. <laughs> Пригубила наступне, вилила, понюхала, взагалі неможливо було його пити, тому що тільки один запах іде такий, що те вино, а в кінці цей чоловік, який держить оцю виноді, виноділля, це, е, винороб, пропонує чачу, каже, теж сам виготовляє. У нас великий сніг. Дивіться, це я зараз в Закарпатті, сніг іде. Ми піднімаємося на гору, але якби сказати, що снігу, снігу тут багато лежить. Ну, скільки, мабуть, сантиметрів тридцять, можливо, сорок, бо під горку. Іде сніжок, постійно іде сніжок. Якби стояли внизу, можливо, не так би було б чути, відчувати оцей сніг. Бачите, трішечки на мені, так? Так я про те, про що щось, про чачу в кінці він каже, а тепер чачу. Ну, чачу взагалі ми ніхто. Понюхали, вони в стаканчиках окремо налили, ми понюхали ту чачу. Ну, хтось там, звичайно, люди вживали, хтось смакували, а в кінці вже про чачу. <laughs> Він каже, оте вино, що там люди не беруть. Я, ну, всі розуміють, так, хто комусь подобається, комусь ні. Каже, я з нього роблю чачу. Чача, він там казав, п'ятдесят п'ять градусів. Так, п'ятдесят п'ять градусів чачі. І е, дивіться, <laughs> а в кінці він каже, а зараз, ну ніби виноградний спирт, я так зрозуміла. Він каже, там дев'яносто щось, дофіга градусів. Як сльоза, українська сльоза, наші сльози самі прозорі, Господи, помилуй, одведи кожної сім'ї, щоб не було жодної сльозиночки, поганої сльозиночки, тільки сльози щастя, коли миру нашому. Або повернуться рідні, які давно шукали, чекали. Дивіться, <laughs> і люди навіть тут вживали, там, я не знаю, можливо, двадцять градусів, двадцять грам було, такі малесенькі чарочки, люди теж вживали, і вже там в кінці співали вже це. І це там чоловік писав за чачу, це як трішечки так відступила, мої хороші. Ну, оце такий, оце такий у мене релакс, отак я від... Ой, мабуть, ми під'їжджаємо, ми під'їжджаємо. Дивіться, не знаю де, ну оце під'їжджаємо, снігу налипло, мабуть, трішечки йде відлига.
Із-за вітру в мене рука, я згортаю ваші коментарі, рука зосмерзла, бо вітер просто виїжджає наверх, піднімається ну, сильний, достатньо сильний вітер. Ого, там десь на джипах хтось захотів на джипах. Дивіться, вон там возять людей на джипах внизу. Видно вам зараз покажу. Наверх на цю ж гору. Сказали, два дні підніматися вверх. І от там уже десь когось підвезли. Але ж буду я закінчувати свій ефір. Нагадую ще раз, добра, миру, благополуччя. Нехай всі ваші рідні повернуться додому здоровими, живими. І нехай до вас приходять тільки гарні новини. Всім добра і щастя. Нагадую, в наступному році я починаю працювати з п'ятого січня. Кому потрібна допомога, звертайтеся. Кому потрібно відгуки, гортайте стрічечку, побачите, фірма я на дому, Черкаський район, і працюю дистанційно онлайн по відеозв'язочку. Бережіть себе, мої хороші. Всім дякую, хто зайшов на мій ефір. Всім добра, миру, щастя.